Знову всім привіт, канал Авторемонт U A на зв'язку. Ну що, люди добрі, всі, хто дивились попередню частинку відео, бачили, що ту сторону ми зробили низки дверей, ми зробили поріг, зробили разом з вами задню арку, крило і нанесли гравітекст. Так? Е, далі все це буде ґрунтуватися, потім все в колір фарбуватися. Тепер в нас є ще інша сторона. Я сьогодні за кадром вам розповідаю. Е, але з одної сторони, дивіться, можна було б, може і не робити, не знаю, напишіть в коментарях. Одну сторону оставить водійську зроблену і на фотках фотка тільки ту. Ну, на всякий випадок зроблю, мабуть, і цю. Що в нас тут? У нас точно таке саме, як і з тої сторони. Порожок уварений, погрунтований, задня арка. Хто дивився відео попередні, бачив виварені арки, точніше арка наша. Залишається з цієї сторони прошпаклюватися і потім наносить знову ж таки антигравій. Е, плюс до того, з цієї сторони ще я от тут на криші трішечки не догрунтувався і не дошпаклювався. Ну це вже будемо шпаклюватися разом. Ось ось щось фокуса нема. Оцей варіант, оцей варіант. Ну і плюс до того не поріг. Тобто в цьому відео, точніше в цій частині відео про даний automobile, ми будемо працювати з правою стороною, стороною пасажира. Хто тільки зайшов на канал, хто новий підписник, не розуміє, що це, як це, це Заз Форза або Chery А тринадцять, яка була куплена, ну, я думаю, по низу ринку, по ціні ВАЗа, з проблемними порогами та арками. Ну, як завжди, це стандарт. Того ми що робимо? Відновлюємо пороги, відновлюємо все, що потрібно, і потім будемо фарбувати. В цьому відео у нас трішки шпаклівочки, показуватиму результат, що було, що вийшло. І потихеньку готуватися, готується кузов до фарбування. Я це вже кажу, мабуть, не знаю, вже частинки, мабуть, три чи чотири, що кузов готується до фарбування, і ніяк він не проготується. Але що ж ви зробите? Роботи багато, її треба робити. Тому все, погнали працювати. З вас, як завжди, лайка, вподобайка, підписка на канал, рейтинг каналу летить вгору. Всі задоволені, ви продивилися відео і трішечки відволіклися від різного типу проблем. Я показав роботу, можливо, комусь вона стане в нагоді. Так що все, працюємо.
Бачили цю красу? Бачили? Нанесена шпаклівочка. Цей поріг вийшло, ну точніше, погнутий трішки по-іншому, того він став краще, ніж з тої сторони. Дивіться, зашпакльована наша арочка першим шаром. І тонким шаром зашпакльований отут от наш зварювальний шов. Е, я думаю, що цей поріг він буде тільки ось тут вгорі. Зніматися буде наша шпаклівочка, підрівнюватися по шву. Ну і там спереду, зрозуміло, що буде. І все. А от збоку тут ніде не буде, так як він його вийшло поставити трішечки краще. Ну, згин трішки інший. Той більш круглий такий, а цей получився більш такий квадратний. Ну, якось так. Перший шар шпаклівочки затертий. Отак от виглядає все. Отут ще трішки треба, ну тут вручну не машинкою. Наша арочка підшпакльована. Оці два елементи. Оцей один ще не шпаклював, бо його ще треба ґрунтувати. Забув я за нього. Але потихеньку, скажімо так, наша робота е, йде вперед. Значить, тепер опять знову ж таки обезжирюємо і наношу новий шар шпаклівочки, щоб підрівняти. Уже тепер чітко видно, е, що куди треба ще нанести. Що в нас тут? Дивіться. Бачите? Уже фінішка. Тобто ми рухаємося потихеньку вперед. Е, сам поріг, там де шов, майже вже все зроблено. Е, далі, давайте по арці. Задня арка, от внизу ще стекловолокно. Ось тут. І отут наші три оці елементи, де також шпаклівочка е, була. Значить, тут ще стекловолокно. По крилу низок бачили. І ось тут, де були проблемні місця. Е, значить, перше, не перетворювач, а консервант ржавчини. Він висох, потемнів метал, ви бачили, я вже ним користуюся. Далі зверху ґрунт епоксидний, затертий, е, точніше зроблена риска і нанесено. Продовжуємо. Шпаклівка затерта. Дивіться, ребро виведене. Е, скажімо так, ось тут ще буде зверху ж фінішка. І ребро вже остаточно буде виведене. Бо як дивиться, начебто ось тут трішки менше. Але то обман, треба ось тут його сточити, бо сильно гостре. Тому що далі воно не таке гостре. Я спеціально його не сточував. Для чого? Для того, щоб пройтися брусочком тут уже акуратно, не машинкою, а потім зверху буде фінішка. Так, наша арка також готова під фінішку і крило переднє. Начебто ось так от проводиш, прям все класно, все хорошо. Можна б нічого не наносити.
Але потрібно нанести сюди тоненький шар фінішки. Для чого? Люба шпаклівочка дає усадку. Е, і я думаю, що коли ми пробуємо ось так, от прям рівно, прям все, е, після того, як буде усадка, тут буде яма. Я розумію, що навіть якщо нанести трішечки більше, все одно буде усадка і буде, можливо, яма, але ж вона буде не така глибока, скажімо так. Пробігся фінішкою, де потрібно. Арочка. Ну, поріг бачили. Крило і крило. Погрунтував е, повністю весь порожок, затертий порожок, він уже отак от виглядає. Дивіться, обклеївся також е, з цієї сторони. І будемо точно так само, як з цієї сторони, наносити захисне покриття е, з цієї сторони, а потім вішати двері. Но для того, щоб робити все це діло, нам спочатку треба розібратися з дверима. Низки дверей у нас от в такому стані. А з тої сторони ось, бачите, шпаклівка була, вона отпала. Ну нічого, будемо рятувати ці двері, що є. Наскільки це вийде. Далі буде видно. Так, почав чистити з тої сторони. Щас. Ну я тоді переверну, вам покажу. Отак от поки виглядає. Так. І побачив, що у нас ось, бачите, світиться тут. І непонятно, що ось тут. Значить, що нам треба зробити? Правильно. Прибираємо зразу оце все. Ось тут понизу прибираємо і прибираємо ось тут. Ну, ці двері, звісно, самі, самі паскудні з усіх, що є на цьому автомобілі. Але ж нічого, щось зробимо, продовжимо їм життя, ще будуть працювати. Зняв шпаклівочку, повичищав е, ржавчину. Бачите, тут ось нерівності. Ну, тобто ці двері були ось тут покоцані з краю. Далі рижики всі повскривав. І ось тут, бачите, вскрив. А що воно таке? А нема кусочка. Тут просто був кусок шпаклівочки. Хлопці зашпаклювали і все. Я думаю, може теж так зробити, воно ж якось їздило. Потім думаю, та ні, мабуть, ми візьмемо таку виріжемо кусочок. Потім візьмемо, виріжемо з металу все це діло і сюди приваримо на місце. Так, у нас вже трішки темніє. Помните оцей вуголочок, да? Вугол. Трикутничок, який гарний був на вуглу, да? Тепер такий.
Вирізаний з металу, варений, зачищений. Залишається зашпаклювати. Консервант попрацював, бачите, як потемнів метал. Це його вчора наніс. І він повністю попрацював у нас по дверях. Тепер ми його обезжирюємо і безпосередньо наносимо ґрунт. А вже нема нічого страшного. Зашпаклював. Чекаю, поки хватиться шпаклівочка, і можна буде шліфувати. Тут наш великий рижик обробив, наніс консервант. Він поки працює зверху, буде ґрунт епоксидний. Ну, як завжди, я вже не один раз в кожному кадрі повторюю вже ці повторення. Ну, що ви зробите? Хочу ж все показати, розказати, як що роблю. Е, коли з цієї сторони відремонтую, перейду на ту сторону. Там також консервант ржавчини працює зараз. Приберу наскільки це можливо. А дивіться, яка краса вийшла. Все, ця сторона повністю зроблена. Ну, я маю на увазі низ. Е, ручку ще не робив, то тоді. Все пошпакльовано, залишається ось тут глянець збить, нанести ґрунт і залишати двері, щоб вони чекали свого часу. Ну, здавалося б так, але ні, нам ще ж треба ось тут розібратися. Отак виглядає ґрунтовані дверки. Наша ремонтна частинка. Працюємо з нижньою кромкою, прибираємо ржавчину, скільки це можливо. Тут ось одну частинку погрунтував, тут трішки треба підшпаклюватися. А далі, уже коли підшпаклюємося, вирівняю, нанесу новий шар герметика. Ну, звичайно, що на оброблену частинку. Що, у нас вже тут краса із цієї сторони. Нанесений герметик. Ой, кажу герметик, бачите, думаю за одне. Уже погрунтоване, чекаємо. Герметиком закриваємо. І ще буде ходити дана деталь. Ну що, майже готова у нас дверка. Дивіться, нанесений герметик. Зараз він хватається по всій території, де потрібно. Так що у нас вже залишається, після того, як герметик ухватиться, тоненьким шаром бази сюди нанести фарби. Це вже буде на автомобілі. Сподобався герметик нанесений. Дивимося, наче ті самі двері, але ні. Це у нас задні праві двері. Ну, це вже крайні двері, скажімо так. Троє я вже зробив. Все те саме. Прибираємо ржавчину, зачищаємо скільки потрібно. Дивимося, що в нас наскільки е, постраждало. Лічимо.
Цю сторону оброблюємо як можемо, перевертаємо, лічимо іншу сторону. Взяв в руки чудо-болгарку з чудо-щіточкою, а потім чудо-дрельку з чудо-щіточкою, і дивіться, що вийшло. А вийшла в нас уже отака от картина. Е, по цих дверях. Якщо брати в порівнянні з попередніми передніми дверима, то тут в порівнянні з тими все добре. Корозія, скажімо так, поверхнева, побило метал набагато менше. Значить, очистив, ось оцього теж повскривав, хоча воно довго буде ще гнить, якби його й не трогати. Сторона рижик, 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 низок рижики, на дверях рижики. Тут у нас лак потік, тут рижик, скол, рижик. Ну, як завжди, те, що ви вже бачили. Вскриваю, дивлюся, наскільки це все погано. І робимо хорошо. Зашпаклювався. Чекаю, щоб ухватилося. І по цій стороні, по нижній частині, буде все. Тут теж трішечки наніс, тут не потрібно. Тут ще працює консервант. Так, ну що. Ті, хто дивились попереднє відео, бачили, що по тій стороні ми нанесли антигравій. З цієї сторони все так само зроблено. До речі, звернули увагу, ми ж уже рівень повишаємо, уже у нас папір спеціальний, проклеєний, все чітко. Тепер пробуємо наносити антигравій з цієї сторони, так само, як з тої. Пістолет заряджений, все зроблено. Зараз беремо і наносимо разом з вами.
Ну що, бачили, в нас уже темно, можна сказати. Е, нанесли і на ці двері, е, на задні праві антигравій. Забрали те, що не потрібно. Йдемо далі. Дивимося так, як і з тої сторони. Хто дивився попередню частинку, бачив. Нанесений у нас антигравій. Все хватається на двері, на пороги. От внизу. Я думаю, що до ранку, так як зараз температура на вулиці досить висока, я думаю, що до завтра до ранку це все діло якраз у нас е, схватиться. І можна буде далі працювати. Знову ж таки нагадую, це все буде фарбуватися в колір. Отака от ситуація. Ну що, мабуть, будемо завершувати ми цю частину відео. Е, давайте підіб'ємо маленький підсумок. В цій частинці вишпаклювали поріг, вишпаклювали арку, підготували під антигравій. Е, далі е, зробили крило, зробили двоє дверей, бачили, в якому стані низки дверей були. До речі, антигравій буде як додатковий захист. Під ним лежить епоксидний ґрунт, зверху ще буде емаль, потім ще буде лак, але знову ж таки це буде додатковий захист деталі. І вона буде служити трішки довше. Хтось, можливо, вважає, точніше вважає по-іншому, питань немає. Я повторюся ще раз. Я нікого не вчу, просто показую свою роботу, як роблю я. Тому хто як хоче, той хай так і робить. Кому сподобається, можете пробувати використовувати. Кому не сподобається, питань немає. Ніхто нікого не заставляє. Отака от ситуація. Начебто багато роботи зробив. Дехто в попередніх частинках відео писав мені в коментарях, що якщо ти хочеш, щоб в тебе було більше підписників, показуй більше роботи. Люди добрі, роботи куча. І, до речі, неважливо, яке відео, чи я показую тільки роботу, без слів, щось там роблю, пишуть, що ти одне й те саме показуєш. Чи я показую уже готовий результат, теж пишуть, показую роботу. В будь-якому випадку я щось проробив, показав і швиденько розказав, як можна це все зробити і використати для себе в своєму гаражі. Кому подобається, питань немає. Використовуйте. Кому не подобається, не дивіться. Але знову ж таки, коментарі всі читаю.
Ті, які конструктивні, ті для себе щось беру, почерпую. Е, до речі, знову ж таки, не пам'ятаю, в якому, в якій частинці відео один із підписників, або може навіть і не підписник, але прокоментував, що використовую шпакльовку з алюмінієвим е, цим пудрою. Ну, типу алюмінієва шпакльовка, вона довше ходить. Дякую я за цей, скажімо так, коментар і пораду. Я скористався нею і зробив двері. Ті, які прям геть розсипалися, там був в два, в отакий палець або в два пальця шпакльовка. Всі бачили. Тепер там тоненький шар і все добре. Знову ж таки, будуть... А, один ще писав мені коментар, теж чоловік, я так думаю, що надо менше ля-ля, більше роботи. Ну, кому ля-ля, кому не, не ля-ля, я думаю, але ж знову ж таки намагаюся вам розказати, пояснити, не навчати. Просто ділюся те, що роблю. Все, наговорив багато. Знову ж таки, не забуваємо лайку, вподобайку, підписку на канал, коментар конструктивний. Все читаю, канал летить вгору, мільйонні перегляди і все прям чітко. І в нас у всіх якнайшвидше наступає мир. Слава Україні! До нових відео.